Хмарки у нас над стараною лівий берег, над стадіоном лівий берег. Ми вже в першому матчі акцентували на тому увагу, що інфраструктура лівого берега настільки велика, що тобі, коли кажуть стадіон лівий берег, то і таксіст, і ти, в принципі, можемо перепутати.
Так.
Ну, поки в нас ще матч не розпочався, пригадаємо поєдинок попередній між Профаном та Ігнісом. Переміг Профан 3-2, дуже бойовий матч. Перший тайм десь такий був більш академічний, в другому таймі вже почалася вся, в принципі, спека. Ну і насправді матч десь вирішився за рахунок карток і за рахунок президентських булітів. За рахунок, якщо бути по-простому, за рахунок медіа футбольних фішечок. Він зараз проти Михайла Сергійчука. Він намагається зараз обіграти досвідченого виконавця, екс-гравця Рівненського Вересу, екс-гравця Рівненського українського клубу, але дуже зараз класно прокидає м'яч попереду себе.
Жуков. Жуков з м'ячем. Розхитує він все-таки Сергійчука, але ні, той Михайло не так легко.
Не так легко, не так легко, не так.
Жуков прокидає м'яч, удар по воротам і Безотосний парирує, добивання буде, Жуков, ще є шанс, ще є нагода, Жуков, там може час зараз вийти.
І Дмитро Безотосний рятує свою команду, і це шанс для Михайла Сергійчука. Біжить він вперед, в нього є доволі таки небагато часу, в нього є 20 секунд, але в нього є 20 секунд вільного простору, і це є час для того, щоб подумати. Сергійчук тягне м'яч сам, Сергійчук дивиться, чи є ззаду нього візаві. Сергійчук прибирає голкіпера, Сергійчук може перепусті ворота перед ним. Михайло Сергійчук! Відкриває рахунок у цьому матчі Одеса Футбол Медіа Тім, і робить це хто? Михайло Сергійчук.
Додатковий час в кінці і так далі, а чистий час трішки незвично, тим часом подача від Рентгена може бути небезпечно, Безотосний вибиває. Така пожежа трішки тут в штрафному майданчику, і Безотосний на кутовий переводить м'яч.
Так, арбітр вказує на кутовий, Безотосний рятує, і, знаєш, ось вже два такі епізоди, де Дмитро Безотосний дійсно виручає. І начебто нічого небезпечного, але важливо зіграти впевнено. Давай дивитися знову цей повтор. Подача хороша, м'яч такий кручений заходив в воротарську, власне, воротарський майданчик.
Ліги. Тим часом кутовий, подача небезпечна, і м'яч не влітає в сітку воріт, дається відбитися футболістам Рентгену. І тут же Жуков виривається на...
Команди суперника не було на м'ячі, і зараз
І вже ми чуємо сигнал, вже зараз.
сигнал, зараз обидві команди будуть тягнути, нагадаємо, картку прямої дії, тобто це там може бути пенальті, буліт, і буліт за меж штрафної, тобто ті картки, які одразу ж підлягають до виконання.
То що, ми не бачимо витягування карток від команди, у нас просто продовжується гра. Цікаво, цікаво.
Нас надурили трошки.
Так.
Ну, звук ми чули.
Так, звук ми чули, тому хтось та й натиснув. Не знаю хто, але хтось це зробив. Будь ласка, зізнайтесь, підійдіть і скажіть. Витягує президент Рентгена зараз картку для своєї команди.
Будь ласка, команда «Рентген».
Спеціальна карточка. Пенальті за меж штрафного майданчика.
Пенальті за меж штрафного майданчика, тобто удар з 16-метрового. Розбіг. Удар від Жукова!
Жуков! І Безотосний!
І Безотосний не пробив, так як я сказав. Ну і, можливо, якби пробив так, як я сказав, то би себе пробив в кут, в який стрибнув Дмитро Безотосний.
Ну так.
Не вгадав я, ну і помилився, але зате вгадав Дмитро Безотосний.
І неприємний удар для воротаря.
Скоріш за все, що це було в штрафній зоні. Давай дивитися.
Ну, Ілля Дудка виставляв ногу,
Дивимось. В штрафній. Це в штрафній, однозначно.
шукав контакту Сергійчук на точність і не на силу.
Да.
Думаю, не на силу буде бити, буде бити по воротарю.
Так, а там поки показують нас на екрані повтор і...
Нема пенальті. 11 номер.
Нема пенальті.
Немає.
Отак от. Переглянув арбітр.
Туди свічка в штрафний майданчик. А ну, там Дмитро Безотосний вантажив Костянтин Аланія. Він же Кока.
Що ж там буде? Дивимось.
Картка буліт. За меж штрафного майданчика.
Буліт, це класно.
Буліт за меж штрафного майданчика. Ми сьогодні вже.
За меж штрафної акцентують на це увагу. Так не можна входити в штрафну, потрібно бити на підступах. Дивимося, Сергійчук. Сергійчук поки не поспішає бити. Сергійчук прокидає м'яч собі на хід. Сергійчук. Удар по воротах.
І гол.
І Михайло Сергійчук забиває другий м'яч для своєї команди у цьому матчі. Справжній хижак, справжній лідер своєї команди. Він подвоює перевагу Одеса Медіа Тім. 0-2 у нас на табло. Майже 19-та хвилина. І Михайло Сергійчук робить рахунок 0-2. І це вже доволі таки суттєва заявка на заліковий пункт, як мінімум у цьому матчі.
І зараз небезпечний може момент. Драч пробиває! Небезпечно пробиває.
І чи не було тут дотику від голкіпера, це теж запитання.
Так.
Ну, будемо зараз дивитися, звичайно, що на повторі. Не те, що вони хочуть. Дивимося. Максим Коляда кидає кубик 8 на 8. Ну, Макс, ну можна було трішечки краще кинути. Ну, при всій повазі, Максим. Все, повертайся до мене, я тебе приймаю назад.
О, це ми, це ми, це ми. Всім привіт, всім привіт. О, <laughs> у нас тут весело і цікаво, а тепер давайте.
А тож ми повертаємося на стадіон «Лівий берег», де буквально за секундочку другу розпочнеться другий тайм поєдинку.
Не така, якого би того хотілося команді Одеса Медіа Тім. М'яч переходить до рентгену назад.
Демонструють нам повтор цього моменту. Ну, бачиш, ось. А ось десь, якщо вже зараз буде один м'яч переваги, то вже трішки десь буде, можливо, трішки нервозність в діях, знаєш. І тому ось десь потрібно зараз використати цю карточку, але поки на газоні опиняється гравець рентгену, що там трапилось. Мабуть, наступили Сергію Старенькому.
Цікаво, про що зараз говорять арбітри з футболістами.
Ну,
Тому зараз все або нічого, мабуть, Музика чи Безотосний. Музика зближається вже штрафним майданчику, Музика вже війшов в нього, Музика намагається накрутити Безотосного, Музика пробиває по воротах, і Дмитро Безотосний рятує свою команду. І ось як воно вплине.
ось.
Дмитро Безотосний, я думаю, що зараз буде боротися з Михайлом Сергійчуком за MVP цього поєдинку.
Так, друзі, не забувайте, що за QR-кодом, який час від часу з'являється на ваших екранах, можете переходити та обирати свого MVP поєдинку. Дмитро Безотосний сьогодні блискучий, він вже відбив.
Знаєш, він дійсно...
Я не сказав, що мені він не подобається.
Ні, я розумію, я просто, знаєш, ти говориш про те, що тут оплески.
<laughs> Так. Ну, слухай, ну зараз, якщо Анжеліка не заб'є, нічого страшного не буде. Але якщо заб'є, ну я би свистів.
Я, в принципі, і так може так щось свиснути, в принципі.
Ну та.
<laughs> Ну, головне, щоб нас тут з коментаторської позиції нічого не свиснув. Наші тут листочки, нотатки, записи. Ну, поки Михайло Сергійчук дає фінальні настанови Анжеліці Терлюзі, яка буде виконувати президентський буліт. Анжеліка Терлюга, дивіться, як вона класно веде м'яч. Вона намагається накрутити своїх невидимих суперників. Дивіться на цей погляд, вона просто не бачить перед собою жодних перешкод. І голкіпер Рентгена готується до цього бою і відбиває. Голкіпер рятує після блискавичного проходу від Анжеліки Терлюги. Вона дуже класно тут зіграла.
Рентген витягує картку аут до рівня кутовий. Ця опція працює на половині поля суперника виключно. І зараз подивимось, чи скористається цією опцією Рентген. Для них це окей, звісно, кутові вантажити.
Це шанс, це також можна.
А футбольний клуб «Рух», футбольний клуб «Лівий берег», Українська асоціація футболу, Львівська асоціація футболу. Ми вам, звісно, дякуємо за те, що у нас є такий турнір і такий матч, в якому ви можете обрати MVP. Є QR-кодик на екрані, переходьте в паблік Медіа Футбол України і обирайте. Питання до організаторів.
Давайте, друзі, так, хто чує зараз, напишіть коляда у коментарях. Будь ласка, напишіть так. В коментарях там є опитування в Телеграмі, дивимося удар по воротах, і в стінку м'яч влучає. І буде все-таки кутовий. Кутовий, скоріше все, що буде. Був рикошет від стінки, хороший тут акцентований удар по воротах. Дивимося.
Старенький на правому фланзі, старенький, грузить штрафний майданчик, але до адресата м'яч не доходить, закриває корпусом Жуков. Старенький пробиває! Небезпечно!
Хороший удар від Сергія Старенького, як найкращі часи в Олександрії. Він пробив по воротах.
Так, нарешті я завівся, нарешті.
Оце є, оце є, оце то, що нам потрібно.
Пробиває Жуков, безотосний!
У воротах і Безотосний дістає доволі таки непростий м'яч.
Даблбол тут теж може зіграти свою роль, свою історію, якщо Рентген відзначиться голом під час даблболу, у нас взагалі буде серія булітів. Буде цікаво. Гра без офсайду.
А це важливо, це класно, це шанс для швидкісних гравців Одеса Медіа Тім.
Як на велосипеді, як на ровері проїхав повз суперників, пробив, але пробив не точно. І от просилась тоді серія булітів в матчі Армат Ультімейт, але арматівці вирішили інакше, почали шедеври класти, і все пішло шкереберть <laughs> на користь, власне, арматівців. <laughs> Так, удар по воротам тепер від Жукова, але знову Безотосний, знову для нього це.
Для нього сьогодні ці м'ячі. Ну, а 27-го переможці матчів плей-офф зіграють у фіналі. Ось такий у нас регламент турніру. Все просто, все зрозуміло. Ну, а ось непростий епізод. Зараз ми бачимо на екрані. Там Калайтан вже ввійшов в штрафний майданчик, там Мельниченко. Але що там було? Ну так, все-таки відмашка, скоріш за все.
Ну от. Пенальті!
Пенальті призначає арбітер.
Пенальті!
Отакі у нас справи.
Ну там була відмашка, направду, вона там була, і це, ну, максимально легальне, правильне пенальті. Ясно, що будуть апеляції, ясно, що будуть...
Під яким тиском? Я нікого Це що було? Нікого біля мене не було, я сам дивився.
Значить, вам підказують десь згори.
Я сам дивився. Так, у мене є вар, у мене є, правильно, у мене є вар, у мене є вар, мені дали передивитись.
Подивіться на момент, сміється з вас люди сміються. З вас люди сміються.
Вони хто? Ну, хай сміються, будь ласка.
З нас уже третю гру сміються. Ви серйозно? Навіщо ми їдемо за 500 кілометрів на цю клоунаду? Скажіть, будь ласка.
Так, іде в ноги тут Калайтан, але гравець перестрибує його.
Ну, бачиш, він не... Угу.
Калайтан не чіпляє тут суперника, не чіпляє. Перестрибує його гравець і робить відмашку.
Ні, про те, що й говорив якраз гравець Одеси Медіа Тім.
Факт відмашки в цьому моменті є. Це порушення правил відмашки. Відбулося це в штрафному майданчику. Це пенальті.
Ні, ні, а так і не було.
І таким чином наш четвертий тур завершився.
Тільки зупинився матч, і одразу я пішов дивитись вар. Тільки зупинився матч, я одразу пішов дивитись вар.
Дмитро Безотосний, він сьогодні виконав величезний об'єм роботи. Богдан Когут, він сьогодні грав у полі.
Все. Що там?
А у нас свисток на те, що матч закінчується. Технічна поразка для Одеса Медіа Тім.
Медіатім. Ось таке ми маємо.
6 очок має в такому випадку RENTHEN. І це максимально несподіване закінчення матчу.
Отак.
Абсолютно перша технічна поразка в історії медіафутболу взагалі.